Слава Ісусу Христу! Слава Україні! В реальності на Фейсбуці мене звати Георгій Коваленко, а на Ютубі мій канал зараз називається «Віруючий вільнодумець». І сьогодні першого вересня, який у нас називають Днем знань, я хотів би розпочати новий проєкт. Проєкт, який буде вести нас до свята Софійності, до свята мудрості, але він набагато більше, ніж ті три тижні, які залишилися до цього свята. І взагалі-то я зараз прямо придумаю йому назву. Є дещо банальна, але дуже зрозуміла софійні читання. І є незрозуміла, але та, яка мені подобається, це Homo Bible Sapiens. Чому так? Тому що а, є біблійні книги, які називаються сапіенціальними. Від слова sapiens. А, те саме слово, що Homo sapiens, людина розумна. Але сапіенціальні книги Біблії не тільки про людську розумність, а про справжню мудрість. І це ті біблійні книги, які говорять і описують премудрість Божу і дають велику кількість порад людям, як варто жити. От саме ці книги я вирішив перечитати, перш за все, для себе. По-друге, можливо, це буде комусь цікаве. А по-третє, бо ми з друзями хочемо розпочати великий проєкт, пов'язаний з київською софійністю. І я думаю, що варто зануритися і в біблійний контекст цієї теми. І це дуже важливо, як під час війни, для того, щоб ми перемагали, нам потрібна справжня мудрість. Або, як написано на фронтоні Софії Київської, Божа сила і Божа премудрість Софія. Тобто софійність – це наша сила і наша мудрість. Це невід'ємна ознака і атрибут нашого народу, але це те, що треба вивчати. І тому розпочнемо це навчання з текстів. До речі, я свідомо надів цю футболку, їх всього декілька штук, можливо, чотири, можливо, п'ять.
І це фактично назва, да, проекту New Library Sophia the Wisdom. Нова бібліотека Софії Мудрості. Рік, здається, вже більше року тому ми розпочали цей, цей проект, цей логотип Олексій Чекаль зробив. І от мені в ньому дуже подобається це W. Да? Воно схоже на нашу оранту. Да? Ну і слово мудрість, англійською wisdom, починається саме з цієї літери. І ми з вами будемо читати оці сапієнціальні біблійні книги. І будемо пробувати розмірковувати. Ми нікуди не поспішаємо. Я подивився на а, першу книгу, яку хочу вам запропонувати, і зрозумів, що навіть главами ми не зможемо читати, будемо читати менше. І спочатку, які ці книги, да? Тобто це Притчі Соломона, і ми з них починаємо. Це книга Еклезіаста, проповідника, да? Це книга Премудрості Соломона, книга Премудрості Ісуса Сина Сирахова, книга Йова, деякі псалми. Я думаю, ще перлини премудрості можна буде знайти розсипаними по сторінках Біблії, і в Новому заповіті теж про неї згадується. Але почнемо якраз з такої старозавітної, класичної, традиційної, традиційних текстів. І притчі Соломона – це те, з чого ми будемо починати. І для мене було важливо обрати той переклад, за яким ми будемо читати. От два роки тому, у двадцятому році, вийшов новий, да, сучасний переклад Українського біблійного товариства. Я фактично критикував його за якісь зовнішні ознаки, бо саме видання ані вихідних даних немає, але ні того, і, і корпусу тих а, карт, пояснень, якихось додаткових а, матеріалів, які були в попередніх а, виданнях. Але сьогодні якраз маю його а, похвалити, тому що серед всіх інших перекладів саме в цьому виданні притчі Соломона, мені здаються, найбільш вдало, да, перекладеними і зрозуміло викладеними українською мовою. І знову ж перекладачі повертаються до старої назви притчі, не приповісти, не інші назви, а, а притчі. Бо слово притча слов'янське і дуже зрозуміле нам. І тому почнемо з притчі Соломона. Сьогодні ми з вами фактично прочитаємо дев'ятнадцять перших віршів.
першої глави і умовно розділимо їх на частини і спробуємо, можливо, дуже коротко щось про це сказати, тому що насправді текст настільки глибокий і зрозумілий одночасно і простий, що, ну, принаймні в цій частині лише один момент буде потребувати якогось більш розлогого тлумачення. Тож, давайте почнемо. Притчі Соломона, Давидового сина, Ізраїльського царя, для пізнання мудрості і повчання, осягнення висловлювань розуму, для засвоєння правил розсудливості, справедливості та правосуддя, щоб простих людей навчити кмітливості, юнаків знання і розсудливості. Тобто ці перші чотири вірші книги фактично її анонсують, про що вона, для кого вона. Тобто вона для навчання, вона для розуміння, для пізнання мудрості, да, для осягнення висловлювань розумних, для засвоєння певних правил, як бути розсудливим, справедливим і правосудним. До речі, бачите, від початку тут і про справедливість, і про а, судочинство. І щоб простих людей навчити. Тобто вона не тільки для якихось мудреців, богословів, а для кожної, для кожної людини. І для юнаків, для молоді, да? Щоб вони вчилися знанню і розсудливості. Але це не тільки для простих людей. Мудрий і розумний теж знайде тут щось корисне, і про це два наступних вірші. Мудрий хай слухає і примножує своє знання, а розумний нехай здобуває досвід. Як осягнути значення притчі, загадкових слів, висловлювань мудрих та їхніх загадок. Тобто і мудрий, і розсудливий має зануритися в ці загадки слів, тобто ми маємо навчитися розуміти слова, розуміти притчі і висловлювання, да? Висловлювання мудрих. І далі от той вірш, де я казав, що нам буде потрібно, можливо, трошки додатково про це поговорити. Початок мудрості – страх Господній. Лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням.
Багато хто чув цей вислів «початок премудрості – страх Господній». Але про який страх мова? Бо так сталося, що словом «страх» навіть в Святому Письмі означаються різні речі. І є страх, яким Бога бояться нечестиві чи мають боятися. І є страх Божий, який є початок мудрості. Але чи може чомусь навчитися людина, яка боїться? І тому давайте розберемося. Бо в широкому сенсі страх Божий можна тлумачити як релігійність, да? Тобто як а, благоговіння. Благоговіння і любов перед, перед Богом, перед тим, хто більший, мудріший, в присутності якого варто жити. В Біблії є такий образ ходити перед Богом. Це, до речі, говориться про Єноха, який був взятий живим на небо, да, який разом з Іллею має прийти і повернутися в кінці віків. Тобто це ознака праведності, справжньої біблійної мудрості, це оце відчуття присутності Бога. Тобто страх Божий – це відчуття присутності Бога, це благоговіння перед Богом, який тут, зараз, поруч зі мною. І як може жити людина, да, от в такій постійній присутності а, Бога? А, тоді вона зовсім інакше себе поводить, зовсім інакше живе. Це, знаєте, зворотній е, бік цього там за склом, да, коли людина у всіх на виду, да? Тільки вона не у інших людей на виду, і це не атракціон, а це розуміння, що все, все, що ти робиш, думаєш, говориш, знаєш не тільки ти. І це не тільки можуть почути чи побачити люди, да, як зараз в нашому інформаційному відкритому суспільстві, а це все чує і бачить Бог. Тому цей страх Божий, як початок премудрості, дуже важливий момент. Але я забіжу далеко вперед, бо коли я почав гуглити, да, от про страх Божий, в, точніше шукати по електронній Біблії, Я знайшов цитату з Ісуса Сина Сираха, тобто це з цього тексту. Як, та і там теж фактично на самому початку першої глави, да, і тут притчі Соломона, премудрого Соломона, і там про премудрість вся книга, і там дуже такий яскравий е, вислів, да, вираз, е, пояснення про страх Божий. Я собі його виписав. Страх Господень – слава і честь, і веселість, і вінець радості. Страх Господній насолодить серце і дасть веселість і радість довголіття. Тобто, бачите, страх Господній, страх Божий пов'язаний з радістю. Тобто, це те відчуття, яке в нас має народжуватися. А радість народжується тоді, коли ти живеш, робиш і відчуваєш цю присутність Бога, який є любов. Як батьків, які тебе люблять і поруч з тобою. Це не страшно бути поруч з люблячими батьками. Так само не страшно бути поруч з люблячим Богом. І саме такі, про такий страх говорить премудрий Соломон. Тобто початок мудрості – страх Господній. І далі. Лише нерозумні нехтують мудрістю та повчаннями. І тут з цього, цієї висоти, фактично захмарної, трансцендентної висоти, ми опускаємося назад, дуже фактично входимо в реальність нашого звичайного життя. І далі Соломон говорить: прислухайся, сину мій, до повчань свого батька і не відкидай порад своєї матері. Адже вони, повчання, є чудовим вінком для твоєї голови і золотою оздобою для твоєї шиї. Нам іноді здається, що ми набагато розумніші за своїх батьків, мудріші, але оця батьківська, родинна мудрість, мудрість поколінь, мудрість народу – це дуже важлива річ, яку якраз намагалися зруйнувати за радянських богоборчих часів. І те, що ми маємо відродити. Але це не тільки має бути звернення до а, дітей, поважати батьків і слухати їх повчання. Але й це, напевно, звернення і до батьків. Чому ми вчимо дітей? Якій мудрості?
Мудрості тваринного виживання? Чи мудрості жити за законами світу цього? Чи біблійній мудрості? Чи справжній мудрості ми вчимо? І в цьому сенсі а, починати треба з себе, навіть будучи дорослими, навіть будучи батьками чи дідусями і бабусями, важливо цю мудрість вивчати. І от саме для цього я взяв знову книгу, книги про мудрість, щоб і себе зорієнтувати, і мати що сказати своїм дітям і онукам. Ну і знову ж нагадати собі, що з увагою треба ставитися до повчань матері. А далі, а далі якраз остання частина, яку ми сьогодні з вами прочитаємо, і це фактично таке перше повчання. Перше повчання розлоге а, і дуже конкретне, в якому є дуже важливий посил. Спочатку я прочитаю, а потім ми поговоримо. Сину мій, якщо нечестиві будуть тебе зваблювати, то не погоджуйся, коли вони скажуть: іди з нами у засідку для пролиття крові. Без причини підстережемо невинного, живих проковтнемо їх, як шеол. Це пекло в біблійній старозавітній традиції. Живими проковтнемо їх, як шеол, цілковито, як тих, що сходять у могилу. Здобудемо багато коштовностей і наповнимо здобиччю наші оселі. Тож зв'яжи з нами свою долю, і в нас усіх буде спільний гаманець. Сину мій, не ставай на їхню дорогу, утримай свої стопи від їхніх стежок, адже їхні ноги біжать до зла, поспішаючи до пролиття крові. Даремно розтягувати сітку на очах у птахів. Але вони чатують на власну кров, підстерігають свою душу. Такі дороги всіх, хто силою здобуває чуже добро. Воно згубить тих, котрі ним заволодівають. І знаєте, в контексті війни, да, коли ми побачили оце мародерство російських військових і мародерство цілої, цілої країни щодо нашої країни, Ці слова мають особливе звучання, але, напевно, і досить практичне, коли все починається з поради не йти, не бути звабленим і не погоджуватися йти з, разом з нечестивими. Ті, хто бажають заволодіти чужим майном, пропонують спільний гаманець. Знаєте, ми вже а, переживали це, да, так сказать, коли а, радянська влада пропонувала, так сказать, спільний гаманець, а в результаті люди стали тільки біднішими. А коли а, це вбивство і а, бажання забрати чуже, да, стає навіть державною політикою зараз а, Росії. Але тут ще дуже цікаво, знову ж, згадайте, да, що сама книга для того, щоб вміти загадковість слів, да, так сказати, осягнути значення притчі, загадкових слів, висловлювань мудрих та їхніх загадок. І тут є загадка, в цьому уривку є загадка. Бо тут дуже цікавий момент. Коли все це говориться, то при тому про засідку, да, ви, ви чули там, про засідку, які сидять в засідці, які хочуть напасти на того, хто не очікує, і фактично заволодіти його майном. Але потім говориться, даремно розтягувати сітку на очах у птахів. Вони ж у засідці. Ті, кого вони ловлять, насправді не бачать їх. Але про що тоді тут мова? Про яку сітку, на очах у яких птахів іде, іде мова? А далі тут, але вони чатують на власну кров, підстерігають свою душу. Да? Оті птахи, на очах яких розгортається ця сітка, гріховна і бандитська, да, так сказати, це душі, душі цих людей. Вони ж знають, що це несправедливо, неправильно, що це злочинно. І що їх очікує? Воно згубить тих, котрі ним заволодівають, силою здобути чуже добро.
І це важливо, да? Важливо розуміти. Але найважливіше, я думаю, з цього уривка не тільки це, але й те, що якщо ми хочемо премудрості, якщо ми хочемо її досліджувати, хочемо, щоб вона в нас була, то неодмінною важливою рисою, і це продовження історії про страх Божий, є благочестя, тобто є чистота дій, помислів, щоб ті птахи, да, які все бачать, щоб вони відчували цей потяг до премудрості. А далі якраз починається дуже красивий уривок цього притч, який ми не будемо сьогодні читати. Я просто вам прочитаю три перших слова, там чи чотири, і підвішу його для нашого наступного разу. Мудрість голосно волає на вулицях. А далі про мудрість. Що таке мудрість? Як вона кличе, хто вона є. І це дуже красивий образ, про який ми будемо говорити вже завтра. На цьому наша перша зустріч закінчиться. В коментарях я чекаю певної реакції і на Фейсбуці, і в Ютубі, і, можливо, запитань, можливо, пропозицій щодо формату чи інших порад. Да? От. І плануємо завтра продовжити. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!